Віка, привіт. Привіт. Тобі подобається тут? Ну куди ти йдеш? Там пісок мокрий. Там ґави та голуби. Подобаються? Голуби та ґави дзьобають зернятка. Тобі подобається? Голуби та ґави дзьобають зернятка. Там, там вони. Там вони. Дзьобають зернятка. Їдять. Ми їм насипали зернятка, і вони їх їдять. Ням-ням-ням їдять. Ням-ням-ням їдять. Не йди ближче, там пісок мокрий. Кар, кажуть. Ґави кажуть кар. Ґави кажуть кар. Стрибають. Ґави стрибають. І літають. І літають. Хто каже кар? Хтось каже кар. Кар. Хто каже кар? А як Віка каже кар? Кар. Віка, а ти скажи кар. Скажи кар. Кар. Полетіла гава. Віка гав ловить? Віка ловить гав.
Не йди ближче, там пісок мокрий. Стій тут, будь ласка. Все, кажи мені до побачення. Мені кажи до побачення. До побачення.